Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
У День Державного прапора України у Нововолинську урочисто підняли синьо-жовтий стяг. 23 серпня Україна відзначає одне із головних державних свят – День Державного прапора. Цьогоріч наша країна відзначає головні дати в умовах війни. Відтак, масових урочистих заходів і святкувань у громадах не проводили. На площі В'ячеслава Чорновола у Нововолинську за участі представників міської влади та громадської організації «Народний рух України» відбулося підняття Державного прапора України. До присутніх звернувся міський голова Борис Карпус.
Наша держава займає гідне місце поряд з іншими країнами в світі. І наш стяг теж це прапор, прапор перемоги. Через віки, через багато років боротьби ми несемо цей стяг як символ нашої волі. В сьогоднішній день ми бачимо, як власне прекрасне синє небо, яке уособлює блакитний колір нашого стягу, розсікають ворожі ракети. Ми бачимо, як жовте колосся, яке уособлює наш інший колір, спалюється ворожими кулями і ворожим вогнем. Ми бачимо, як цей стяг кладеться на труни наших героїв. І поряд з тим ми бачимо, як наші воїни-захисники беруть його і проносять переможною ходою, нищачи нашого ворога.
Опісля усі присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять українських захисників і цивільних, які загинули в російсько-українській війні. Сьогодні державний прапор України, як і державний герб та гімн, об'єднують українців у боротьбі з ворогом. Сьогодні наш прапор можна побачити у багатьох країнах, на багатьох континентах, у багатьох містах як символ підтримки України та єднання з українським народом. Тому що в усьому світі наш прапор – це символ свободи, незламності духу, віри у краще і перемоги добра над злом. Сьогодні дякуємо усім військовослужбовцям, які дорогою ціною захищають Україну та захищають українців, які неймовірними зусиллями звільняють окуповані міста від загарбників і встановлюють там наш прапор. Нехай Господь благословить український народ та всю Україну.